Вітаю усіх! Зараз ранок. Я знову на городі. Буду садити експериментальну картоплю. Я дивилася різні варіанти посадки. Мені стало цікаво, бо люди показують, що так краще родить, так краще родить картопля. Ну, давайте подивимося. Е, значить, перший варіант. Люди кажуть, що картошка добре родить, якщо вона порізана. Я вже виклала цей рядочок, я її порізала, ну, коли готувала їжу, вершечки обривала, ой, обрізала вершечки, і в пакеті вона в мене пророщувалася. Другий варіант — це цільна картопля. Вона також у мене прогріта, пророщена. І будемо зараз садити перший варіант. Розказують люди, що можна садити на землю зразу, а потім плужком проходити і закривати. Вона тоді добре росте і добре її збирати, що не треба лопатою копати, а просто граблями вигортати. Ну, у мене, я сумніваюся, це у кого піщана земля, то да, цей варіант хороший. У мене земля глиняна важка. Цього року ще й забита від дощів, і не знаємо, що далі буде. І чи взагалі той плужок зможе проходити між картоплею. Давайте будемо пробувати перший варіант. Фух, закопала я свою картоплю. Плужком тут нічого не зробиш, в мене земля глейка важка. Після дощів лопати неможливо впхати. Ну, прийшлося лопатою ці всі рядки закопати. Потім, як картопля зійде, я з цієї сторони буду кидати на цю уже сторону землю. Типа я, типа як підгорну. Думаєте, я прикалуюсь? Дивіться. Дивіться. Бачите, як тяжко йде земля. А треба добре впиратися. І цей, я не знаю, як цю картоплю, що ми посадили, як ми будемо Ой, обробляти. Ну, тут, що я хочу сказати, ну, може, воно буде потім легше. Земля буде більш пухкіша, але все одно мені здається, що мені треба буде лопатою його підгорнути так само. Ручний плужок не пройде, а мотоблок, мотоблок, да, можливо, пройде, але у мене нема мотоблоку, а наймати нема резону. І зараз через те, що це така земля у нас в селі важка, мотоблоки ламаються на городах і люди не хочуть йти комусь щось робити, тільки для себе. Ну, то все таке. Тепер ми будемо у ці рядки садити горошок. Я дивилася, що кажуть, що якщо посадити горошок у картоплю, то він збагачує землю і розпушує її. Будемо пробувати. Вперед. Ось так ми будемо садити у землю горошок. От. Він, мені здається, піде низом картоплі потім. Ну, він же і швидко достигає. І коли картопля почне гарно рости, горошок уже висохне. Ну і, напевно, він буде тримати вологу. Так, погнала я садити горошок по цих рядках картоплі. Ну і другий варіант посадки картоплі – це під солому. Дивилася, я зараз дуже практикують на соломі вирощування картоплі. Ну, я так подумала, воно, виходить, мульчирує землю картопля, не дає рости буряну, тримає вологу. Картопля любить рихле, щось таке, щоб було вологе і рихле. А солома саме таке забезпечує. Вона важка і вона не буде розлітатися, особливо коли намокне, не буде розлітатися. І якщо хто там в селі живе, помічали, де стояли копиці з соломою, там трави немає. Ну, це для мого городу взагалі ідеальний варіант. Ну, соломи в мене поки що немає, з цим проблема. Зараз всю солому розвіють по полях, ніхто не збирає. Колись то збирали, давали худобі, зараз тої худоби вже немає. Солома, якщо є, то в одиничних варіантах. Я буду накривати буряном.
Дощі все одно не передають ще. Не знаю, дивилась, не дивилась сьогодні прогноз погоди. Можливо, передавали на неділю, але коли воно буде, то не знаю. Накрию я бур'яном, він до неділі висохне. І це мені ще один, додасть один бонус плюс, тому що у сіні є сінна паличка. На її основі роблять фітоспорін, яким кроплять рослини від фітофторозу. І якщо воно, цей варіант зработає, то в мене картопля має рости до пізньої осені, бо її фітофтора не буде чіплятися, бо земля буде знезаражена. Ну все, я погнала. Оце накрила я свою картоплю травою. Не дуже грубо, треба, щоб воно просохло, а тоді вже, коли вона просохне, я накрию знов новим шаром бур'яну. Мені треба, щоб плотність складала десь десять сантиметрів, так як ми землею картоплю накриваємо, так і должна плотність цього бур'яну складати. Воно зараз всядеться, потім я ще раз кину. І більше, я думаю, не буду до нього дивитися, тому що трава не дасть бур'яну підніматися з землі. І якщо це правда, я тільки осінню подивлюся до цієї картоплі, щоб забрати. І то не треба копати лопатою, а граблями згорнути і забрати картоплю. Цей варіант мені більш підходить, тому що, я кажу, у мене глейка, у мене земля важка. У кого піщані ґрунти, там зовсім друга ситуація. У мене колись, де я жила, був теж піщаний город. Ми тридцять соток, я і двоє малих дітей, викопували за день. Тута це жесть. Ну все, йду снідати і будемо дивитися, що воно тут буде. Зараз ось нарву листя груші. Це в мене все таку дику грушу я посадила. Це суто чоловіча рослина ніби. У першу чергу вона лікує аденому. Вона дуже корисна для чоловіків. І ще вона корисна тим, що вона виводить солі з організму. У кого остеохондроз, то буде корисно пити чай з листя груші. Чай на смак, як ото сушені груші ви заварюєте в компот, ну як узвар.
Отакий смак у цього чаю. Зараз саме сезон назбирати цих молодих листочків і насушити на зиму. І зараз заварювати і пити чай. На цьому все. Бажаю всім всього найкращого. Кому було цікаво, ставте пальчик догори. Підписуйтесь на, кан- на мій канал, аби не загубитися. І до зустрічі!